Шуба – це, звичайно, елітно і красиво, але навіть сюди я відчуваю, як її хутро пахне доларами. Тому є два дешевших варіанти, які можна легко замінити шубу. Перший – це пуховик, другий – це дублянка. З дублянкою все просто. Ви можете підійти, помацати і все зрозуміти. Шкіра дублянки має бути тоненькою і м'якенькою. Тоді дублянка буде легка. А от хутро, так щоб і якісно, і не дуже дорого, має бути з вівці. І чим більше хутра на одному квадратному сантиметрі, тобто чим волохатіша всередині дублянка, тим краще. А от пуховик майже кожен другий з обманом. Як же тоді обрати, щоб він не був холодний і грів вас при мінус 30? Дивіться далі. Знайомтеся: Настя, Олена, Юля та Ася. Кожна з дівчат вдягає пуховик лише на футболку і йде в морозильну камеру з температурою мінус 16 градусів. Під кожним пуховиком у нас датчики температури. Ми хочемо перевірити, хто витримає довше, який пуховик краще гріє. Першою з дистанції сходить Оленка в сірому пуховику. Дівчина витримує на холоді лише 5 хвилин.
Что это 6,4 у него? Это совсем уже упало.
Всередині синього пуховика 15 градусів. І на восьмій хвилині здається Настя. Змагання продовжують дует Юлії та Асі. Іде 10-та хвилина експерименту. Температура всередині зеленого пуховика майже 30. Червоний починає холонути. І на 11-й хвилині з морозу повертається Юля. Зелений пуховик ще тримається, і щоб ускладнити експеримент для Асі, ми щохвилини знижимо температуру на 1 градус. На термометрі мінус 20, а під пуховиком у Асі датчик показує плюс 15. І тоді вже дівчина здається. Тепер підсумовуємо. Перше місце на холоді виборює зелений пуховик. Далі розташувались червоний, синій та сірий. Усі чотири вироби веземо на перевірку пуху. Першим перевіряємо сірий, той, що зовсім не беріг тепло. На етикетці зазначено, що цей виріб натуральний.
20 пера и 80 пуха. Ткань довольно-таки грубая. Очень часто производитель под грубой тканью маскирует неправдивый состав.
Але що покаже розтин?
Это не пух.
А что это?
Это синтепон. Это не натуральный материал.
Виходить, у цьому пуховику ні пуха, ні пера.
Это чистой воды обман.
Тепер тестуємо синій. Нагадаємо, він теж перевірку морозом не витримав.
Заявлено 60 пуха, 40 пера. Давайте пациентов вскроем. Во всяком случае, это не синтепон.
Виявляється, цей пуховик із пуху і з пір'я. Єдине питання, що за птах?
Сказать, что это водоплавающая птица, не могу. Похоже на домашнюю. Скажу, что это курица. Это
Що ж запакували у ваш пуховик, це дуже важливе питання, тому що гагачий пух – це теплий пуховик, а от пір'я, наприклад, куряче або гусине – це холодний пуховик. І не тільки холодний. Обирайте пуховик, в якому не менше 80% пуху і не більше 20% пір'я. Інакше ви просто промокнете, як мокра курка. Перевірити, що вам туди понапихували, насправді дуже просто. Візьміть так от, помацайте свій пуховик, і якщо він колиться так само, як пір'єва подушка, знаєте, такими дрібними пір'ячками, значить, в ньому неймовірно багато пір'я. Другий метод. Візьміть його і зважте. Жіночий пуховик якісний, найдорожчий, не повинен важити більше, ніж 1,5 кілограми, чоловічий – більше, ніж 2. І третє правило. Згорніть свій пуховик. Якщо він дійсно зроблений із пуху, то він обов'язково розгорнеться, тому що пух має таку здатність відновлюватися, повертатися у свій попередній стан. Ну а тепер повернемося до нашого експерименту. Що ж експерти знайдуть в двох останніх пуховиках? Історія з червоним пуховиком значно краща. Всередині достатньо пуху.
темный, это, вы видите, перо. Очень маленькое перо. Чем будет больше перо, тем у него будет тверже основание, тем у него больше вероятность вылезти наружу.
Ну і нарешті золотий призер – зелений пуховик. Ася вистояла в ньому на холоді майже 20 хвилин.
Пух 97% и перо 3%. Будет максимально сохранять тепло вплоть до минус 30.
Важить він усього пів кіло, всередині пух і лише поодинокі пір'їнки.
Это гусиный пух. Вот одно перо есть.
Ну і повернемося знову до дублянок. Пам'ятаєте, ми казали, що шкіра має бути м'якенька і тоненька, тоді дублянка буде легкою, а гріти має вас вівця. Але ось тут починається головний обман. Найкраще, коли ваша вівця привезена з Італії, Іспанії, Нової Зеландії, Франції чи, наприклад, Греції. Поцікавтеся, звідки хутро вашої дублянки, тому що його легко можуть підмінити турецьким козликом.
Тож як дізнатися, в якій країні ваше хутро бекало чи мекало? Якісне хутро зазвичай пришивають. От зверніть увагу, ось має бути такий шов. Якщо його немає, бо він декоративний, значить, скоріш за все, хутро приклеїли. І, можливо, це теж турецький козлик. Але і якісне хутро можуть пофарбувати неякісною фарбою, щоб приховати маленькі дефекти. Перевірити це просто. Берете суху білу серветку, починаєте терти нову дублянку, і якщо вона лишається білою, значить і фарба якісна. Але що ж тепліше, якісна дублянка чи якісний пуховик? Давайте дивитися далі. Що тепліше, безпечніше та носитиметься довше? Територія обману проведе битву дублянок та пуховиків. Майже усі дублянки пофарбовані, але не усі вони пофарбовані якісно. Тому, можливо, алергія на фарбу та навіть отруєння.
Мех – это контакт с лицом, мы дышим.
Але чи отруйна дублянка, перевірити теж можна.
Взять салфеточку, потереть. Здесь все нормально.
Головна ж загроза у пуховику – це пух. Його обов'язково мають обробляти антисептичними засобами. Інакше.
Это может быть аллергия, в том числе может быть анафилактический шок.
Слабкі місця у дублянок – шви та кишені. Там вони найчастіше рвуться.
Чем больше швов, тем меньше носится, и нитки распускаются.
Після кількох різких рухів ви можете лишитися без рукавів.
При пошиве лучше эти места усиливать.
Слабке місце пуховиків – пакети з пухом. Це ось ці сектори.
Если пухпакета в пуховике нету, то при первой стирке либо намокании, либо еще внешнем воздействии воды ваш весь пух намокнет, станет тяжелым и спустится в нижнюю часть.
Якщо вони завеликі, пуховик не триматиме форму.
Пухпакет, который более 20 сантиметров, он уже теряет свои свойства. Оторвется подкладка, полезет пух, ну и изделие уже надо будет ремонтировать.
А скрізь тонку підкладку може пролізти перо і дряпати вам одяг та шкіру.
Чем будет больше перо, тем у него будет тверже основание, тем у него больше вероятность вылезти наружу.
І сама тканина пуховика ніжніша за шкіру дублянки, тому легше рветься. Але саме через тканину пуховик і легший за дублянку.
Оптимальный вес для женского пуховика не должен превышать 1,5 килограмма.
Вага теплої дублянки починається з 3 кілограмів.
И натуральная овчина.
Чим більше підпушку у дублянці, тим вона тепліша.
Подпушек — это, если вот развернуть мех, то здесь еще такой маленький слой, как пуха.
Захист від вітру та зносостойкість залежать від товщини шкіри дублянки.
Не пропускает ветер и не выпускает теплый воздух изнутри.
А теплий пуховик можна впізнати за кількістю пуху. 80% пуху – це як мінімум, а от пір'я має бути не більше 20.
Вы будете себя комфортно чувствовать в минус 20, минус 30.